Бонжур, мужики та дівчата, на зв'язку ТехноЗавр. Сьогодні ми будемо збирати продуктивну машину за сорок тисяч гривень, котру зможе купити собі кожен. Комплектуючі будуть всі нові, а з таким бюджетом і дуетом можна без проблем грати в ігри в два ка. Ну і звичайно, відос за тридцять тисяч гривень, збірочка вийде трішечки пізніше, мені треба краще подумати і вибрати найкращий варіант. А тому приємного вам перегляду, і ми починаємо. Почнемо з процесора Ryzen п'ять п'ять шістсот ікс, котрий можна купити в районі від п'яти тисяч гривень і до шести тисяч двохсот. Має шість ядер і дванадцять потоків, працюють максимум на частоті чотири і шість гігагерц. Даного камінця вистачає для всіх сучасних ігор, ви зможете переконатись, подививши ігрові тести. Далі нам потрібна материнська плата під наш камінчик. Всяку бюджетну гадость я відкинув і вирішив додати Gigabyte B п'ятсот п'ятдесят Gaming X V два, котру можна взяти в районі від чотирьох тисяч двохсот гривень і до чотирьох тисяч шестисот гривень. Наша мамка має гарне V R M охолодження, P C I чотири нуль, є всі необхідні порти, чотири слоти під оперативку з максимальною частотою чотири тисячі сімсот тридцять три мегагерц, два слоти під ем два, ну і звичайно крутецький дизайн. Звичайно, по бажанню можете тиснути найдешевшу материнську плату, яка має хоч якесь V R M охолодження, це вже ваш вибір. На черзі башта, котра охолодить наш камінчик, це ай ді Cooling S E двісті двадцять шість ікс ті. Купити можна за плюс-мінус тисячу п'ятсот гривень. Чорний, охолоджує, працює. Що нам ще потрібно? сто двадцятиміліметровий вентилятор і шість теплових трубок. За свої кошти ракета. Якщо для вас це трата грошей, беріть ай ді Cooling S E двісті чотирнадцять ікс ті за шістсот гривень і не партесь. Якщо ви себе поважаєте та кохаєте, ви купуєте тридцять два гігабайти оперативної пам'яті, а саме нові плашки Kingston Fury по шістнадцять гігабайт з частотою три тисячі шістсот мегагерц. Ціна плюс-мінус три тисячі двісті гривень. Провірені часом Fury, котрі мають ікс ем пі профіль і простий дизайн. Переходимо до самого важливого компонента, це, звичайно, відеокарта. Зустрічайте X F X Radeon R X шістдесят вісім двадцять на шістнадцять гігабайтів. Купити можна за плюс-мінус вісімнадцять тисяч п'ятсот гривень. Тихо працює, непогана потужність, швидка, але бляха тяжка, тому звертайте на це увагу. Відеокарта має на борту шістнадцять гігабайтів пам'яті з шиною двісті п'ятдесят шість, пі сі ай чотири нуль і три роки гарантії. Інший варіант — це Asus GeForce R T X сорок шістдесят Ti Dual O C для фанатів зелені, але втрачаємо непоганий відсоток продуктивності, тому думайте. Вона тихо працює, непогана потужність, маленьке енергоживлення, швидка і, звичайно, подумайте багато разів, чим купити. Далі, напевно, єдине, на чому економимо, це ес ес ді Goodrom пі ікс шістсот на один терабайт за дві тисячі гривень. Швидкість запису три тисячі двісті мегабайт, За секунду, а читання п'ять тисяч. Підтримка P C I чотири нуль, ресурс запису триста терабайтів і три роки гарантії. Кормити нашу збірку буде Deepcool P K вісімсот п'ятдесят D за триста п'ятдесят тисяч гривень. Має бронзовий сертифікат і по всім параметрам для нас підходить. Має строгий дизайн, непогану якість шнурів і тихо працює. Звичайно, можете купити трішечки дешевший блок живлення на сімсот п'ятдесят ват, але звертайте на потужність по дванадцятивольтній лінії і, і на сертифікат. Раджу сильно не економити на блоку живлення. Корпус вибирайте будь-який до двох тисяч гривень. O L X, Алі, магазин без різниці, хоч коробку від бананів. Один з варіантів — це Gamdias Aura G C один або два за тисячу вісімсот гривень. Є R G B підсвітка, як ми знаємо, це дає плюс десять F P S, чотири встановлених вентилятора з заводу, непогані забори для повітря і більш-менш якість матеріалу. Тепер переходимо до ігрових тестів і подивимось, на що здатна зв'язка в іграх. Приємного перегляду.
I got a piece of my heart that's covered in gold. You know I'm one of a kind, or so I've been told. No matter where we go, I know we're gonna make it. No matter where we go, I know we're not alone. We face it all 'cause now we know that we can take it. We face it all 'cause we go big or we go home. Dance like you made it and you found it all. This is paradise. Dance like you made it and you found it all. This is paradise. This is paradise. This is paradise. Don't be afraid to let go, just a little bit more. Taking the heavenly glow, we've come to adore. No matter where we go, I know we're gonna make it. No matter where we go, I know we're not alone. We face it all 'cause now we know that we can take it. We face it all 'cause we go big or we go home. Dance like you made it and you found it all. This is paradise. Dance like you made it and you found it all. This is paradise. This is paradise. This is paradise. This is paradise.
Зв'язка ідеально підійде для сучасних ігор Full H D та два К. Без проблем. Дякую всім, хто додивився цей відос до кінця. Ви найкращі. Бажаю вам топових збірок і мирного неба. З вами був ТехноЗавр. Можете не підписуватись, а лайкосик обов'язково. Bye-bye.